Справжня кава має бути не лише смачною, але й гарною. В Івано-Франківську вперше відбувся чемпіонат з лате-арту. Силами мірялися баристи. Саме так називають фахівців з приготування цього напою. Їхнім завданням було зробити найякісніше еспресо, а вже на його основі – капучино з малюнком. Замість фарби – молочна піна, за допомогою якої, власне, баристи і творили свої шедеври. Чи не головна запорука майстерності – зробити декілька ідентичних горнят кави? Як організатори, так і учасники переконані, така справа – справжнє мистецтво.
Це набагато важливіша подія для самих учасників, тому що це можливість побачити рівень інших учасників, зрозуміти, на якому людина або я знаходжуся рівні, і мати до чого прагнути.
У фіналі чемпіонату змагалися п'ятеро найкращих баристів. Їм необхідно було зробити чотири напої, два зі вказаним візерунком у вигляді рослини. А от у решті горнят авторам дозволялося увімкнути фантазію і створити малюнок на власний смак. У підсумку серця журі підкорили роботи харків'янина Артема Врадія. Саме він став переможцем чемпіонату. Розповідає, у каву закоханий вже давно.
Это бесконечный интерес. Кофе развивается сейчас в нашей стране, и это очень интересно стоять э, у истоков всего этого. Есть куда развиваться в сторону творчества, и а, это основное мое занятие, то есть э, это моя жизнь в основном, потому что я посвящаю ему- этому все свое свободное время.
Переможець лате арт-батлу вирушить на навчання у кавову школу до Києва. Загалом такі першості баристів організатори планують влаштовувати щороку, як для івано-франківських майстрів кави, так і для гостей з інших міст. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.